Так, шановне панство, зараз до вашої уваги. Дивіться, по нулях у нас. І на руках в мене нутриня. Йому 2 дня. І зараз ми його кинемо на ваги. Так, то самець. 2 дня. То не 2 дня. То, в принципі, воно народилося 24-го, сьогодні 25-го вечір. Зранку 24-го я побачив, що воно є. А на ввечері 25-го я його важу. Тобто, будемо казати, приблизно, скільки то 24 години плюс, грубо беремо 12, 36 годин від народження. Так, я не включив підсвітки. Ну ось, дивіться, нутринята ходять, ті маленькі, вчора народжені. І вони щось збирають, деякі їдять, деякі пробують той корм. Ну, звичайно, основним кормом для них є цицька. Але нутринята, які мають більшу вагу, мають більше зуби, і вони вже щось починають гризти. Зараз я нагодую нутрій, підстелю їм, бо я спеціально кинув їм їсти. Перше, щоб вони соковиті корми з'їли. А зараз дам гранулу, бо все рівно вони гранулу порозкидають, як підуть до соковитих кормів, а гранулу їсти не будуть. Ну, потім доїдають. Гранулу що-що, гранула з медом, то вони добре їдять. Зараз ставлю на паузу. Підсвітку не поставив, але вже не буду, бо пропаде відео, шкода. Шкода зі зважуванням малих пропаде. От. Ось їдять, бачите, наїлося перше буряків, топінамбур дав і кухонні відходи. І малі нутринята. Ну, як є, так є. Все. Дякую за увагу. Більшенькі вже завтра буду більші вечором зважувати. Більші мають вже місяць. Завтра, не завтра, в понеділок 20, вони народжені більше нутринята 27 грудня. І, в принципі, я 26-го ввечері їх буду важити. Ну, може, не всіх, але зо два зважу, щоб знати, яка вага. Все, дякую за увагу. До побачення, всього найкращого.